Автоматизована лабораторія міської лікарні здійснює кожного місяця від 18 до 25 тисяч досліджень. Така кількість інформації обробляється автоматично. Майже все обладнання клініко-біохімічної лабораторії повністю цифровізоване. Нещодавно лабораторію доповнив новий хімічний автомат. Ця машина за раз може провести аналіз зразків по 200 пунктам одночасно.
Це наш новий сучасний біохімічний автомат. Він вимірює як ниркові, так і печінкові, серцеві, електроліти. Він приблизно за годину робить десь 200 показників. Ми працювали на півавтоматі. Це, ну, по часу дуже багато часу триває, щоб на ньому працювати. Ну, тут ми робимо за годину десь приблизно 200 аналізів, тут за годину можемо зробити, ну, до 10 аналізів.
Лаборантка Людмила демонструє алгоритм своєї рутинної роботи. Аналіз крові наразі виконується натиском декількох кнопок. За 3 хвилини апарат видав вже роздруковану детальну інформацію. Спеціалісту лише треба внести туди персональні дані пацієнта. Колись такі дослідження робили вручну і витрачали по одній годині на кожну людину.
Це вже давно робили і сказати, <laughs> скільки часу.
Хвилин 30 десь. Гемоглобін хвилин 20 стоїть, потім на фекі це ізміряється, вимірюється.
Да. Хвилин. Тоді підрахунок еритроцитів іде в камері Горяєва, підрахунок лейкоцитів в камері Горяєва.
Тромбоцити теж підраховуються вручну.
Да, тромбоцити підраховуються, вираховується кольоровий показник, це все вручну рахувалося.
Окремий підрозділ лабораторії – кабінет бактеріологічних досліджень. Кожного року його відвідують близько 1500 людей. З початку цього року лабораторний підрозділ міської лікарні почали проводити новий вид досліджень урогенітальних середовищ. Усі дослідження є безкоштовними, але здійснюються лише за електронним направленням лікаря.
Якщо брати профілактичні огляди на патогенну кишкову флору і на патогенний стафілокок, то це приблизно по півтори, по 1000 пацієнтів за рік. Якщо брати дослідження урогенітальних мазків, то ми лише почали з цього року з ними працювати, то їх поки небагато. Дослідження сечі на стерильність це проводимо у вагітних при постановці на облік, то їх також у нас небагато. Рани, моніторингові дослідження – це в порядку поточних досліджень. Решту за заявкою наших сімейних лікарів, а також лікуючих лікарів.
Завідуюча лабораторією провела екскурсію для нашої знімальної групи дослідницькими кабінетами. Про це дивіться у окремому випуску програми «Об'єктив».